Що мається на увазі? В січні місяці був сезон. Ой, кажу сезон. В січні місяці ми були переглядали, все було нормально. Один вулик зараз мінусовий. От, наскільки він погано нам? Ні, все добре. Тут все окей, канді вони потягнули частково. Тут вони є. Він не мінусовий аж ніяк. Сидять собі спокійнесенько. Вон, Микола Володимирович, покажи. Сидять спокійнесенько, вже на половині рамок дійшли. Мають ще одне канді, мають друге канді. Стимульований стимулятор ми їм давати не будемо. Іменно цьому вулику. Хай собі тягне вже сам на своєму. На своєму. Тут у нас їдуться ці рамочники. Десятирамочники. Де, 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 де. О, вони вже перейшли на задню частинку. Тут вони пропустили. От, бо пішли дозаду. Якщо вони взяли це за місяць, а це вони ще будуть мали, плюс частина на рамках, їм вистачить з головою. Вистачить?
Да.
Вистачить з головою. Так що нічого йому не буде. Не буде їм ані-ані. Так, зараз я накрию ту кришку. Починаємо теж. А, тут миші були. Треба їм кормик дати. Кормочок дати. Так.
І стимулятор там.
От. Цим можна дати стимулятор. Там ще повністю рамка.
Тільки на початку.
Так, тільки на початку, там ще повністю все.
Так, йду беру стимулятор, беру. Ось такий стимулятор. Перга, мед, натурпродукт. Не знаю, чи телефон передасть той колір, але колір природнього меду.
Моя мама. По цьому стимуляторі вони би мали перегризти пленку. Вона така, в принципі, дуже тоненька. Мали би перегризти, але ми ще їм тако зробимо.
Трохи допоможемо.
Допоможемо. І тако зверху. Як бачите, все нормально.
Даємо два.
Там корму багато з цієї. А та наш він два. Думаєш? А нам що шкода що?
Я би дав два. Ну.
Нам шкодували бджоли. Не будемо шкодувати.
Щоб потім не казали, що ми їх стимульнули, а вони бідолашні отакі з голоду вмирали.
З голоду вмирали.
Ні. Ви не думайте, що ми не розрахували час обльоту. Час обльоту, коли вони засіють і дадуть перші потомство, теж розрахували. Так що все би мало облітати, все би мало бути добре. Навіть дуже добре. Так, це прополіс. Воно зараз тут налипне тобі до зубей. Ти потім не цей.
Нормально.
Так. Вентиляцію залишаємо. Але трошки більше утепляємо. Утепляємо краще, ніж утепляємо на зиму. Як бачите, нормально утеплили і замотали. Вентиляцію лишили з одного боку, з другого боку. Так що навіть при розплоді все би мало бути у них нормально. Ай, ми не дуже боїмося за розплід. Зараз багато хейтерів скаже нам: ох, у вас там розплід капець, а ви, дураки, що зробите. Він є. Розплід. Глянь. При такій температурі, яка була півтора тижня, трималась тут, він вже є, і від того розплоду ви нікуди не дінетесь. Як би ви не хотіли і не хотіли що зробити. Клуб ще не рихлий, ще на початках канді ми поставили так, аби цей, а зараз їм тут дамо стимулятор, правильно?
Так.
Все.
Допельгерц.
Допельгерц. Так що Микола Володимирович за стимулятором, а ми до роботи далі.
Буде що цікаво, будемо знімати, будемо показувати, роботи ще більш ніж достатньо.
Тримаємо частину. Обов'язково.